Століттями било цілюще джерело, а тепер стало болото. У селі Білосток Торчинської громади місцеві жителі роками намагаються достукатися до влади, аби врятувати білостоцьке джерело. Вода із нього пішла мулом, як біля нього стали хазяйнувати орендарі. І у що перетворилася візитівка Білостока, побачили наші журналісти.
Добрий день. Кажуть, у вас тут якесь цілюще джерело є.
Да, низом.
Де то саме?
Воно не спускаєтеся, там от джерело.
А чому воно цілюще?
Або воно біжить з-під церкви.
Ага.
Так. Да, і там б'ють джерела. Але його трошки наше правительство, я скажу, трохи забруднило.
Пані Олена веде нас показати унікальну пам'ятку – цілюще джерело, з якого у Білостоці століттями пили воду. Колись тут був монастир.
Було дно чисте, все, було видно, де джерела б'ють.
Все змінилось після того, як навколишні землі взяли в оренду. Джерело перетворилось ледве не в багнюку.
Воно ж то з природи воно дано. Воно це з природи дано, а вони собі прихватизували все. От порили отамово. Так.
То це вже тут приватна територія йде?
Ну, я не знаю, типа того так. Як вони викупили його, тут і форель мали запускати. І
А хто викупив?
неізвісно хто. Вони викупили щось, почали рити, вон там, де ті вон дерева вон позаростало, там такий рів був, стікала вода туди в Чорногузку. І звідти тако стикала в Чорногузку. А вони повиривали, позамулювали все, та й все.
Хто ж взявся господарювати на цих землях, журналісти з'ясовували ще 7 років тому. Виявилось, що землі віддали в оренду на 25 років такому собі Божуку Степану Сергійовичу. Як писали ЗМІ, за символічну плату – менше 500 гривень на місяць. Підприємець при журналістах тоді пообіцяв місцевим ледь не золоті гори. Вже до кінця 2015 року роботу і риболовлю.
Тільки з села будуть брати, місцеві, 10-12 чоловік на початках необхідно сюди на роботу брати.
От тільки обіцянки орендар розсипав вже не будучи підприємцем. Якщо вірити відкритим даним, на той момент власну справу він вже припинив. Обіцянки-цяцянки, робочих місць так і нема, джерело теж знищене. Місцеві чекають, коли ж нарешті влада почне робити рішучі кроки, аби розчистити джерело і повернути селу його пам'ятку.
Треба, щоб нам трохи помогли, і люди долучаться, щоб трохи якось його зробити. Там така хороша вода була, завжди однакова температура води і чиста.
Староста села каже, треба запрошувати екологів, але коли це зроблять, невідомо. Мовляв, війна все гальмує.
Сьогодні трішечки гальмує те, що в нас іде війна.
Іде війна, і ви знаєте, сьогодні в зв'язку з тим, що багато таких питань, які можна було зробити вже, вони трошечки відносяться на інший план.
Повномасштабна війна триває кілька місяців, а проблема з джерелом тягнеться роками. Тож мимоволі задумуєшся, чи то війна гальмує, чи то війна все списує. У цій історії крапку не ставимо. Невдовзі навідаємося до чиновників. Олена Лищук, Неля Прокопчук із Торчинської громади для новин на часі.